Словничок власних імен та термінів. Аватара – сходження чи втілення Верховного Господа. Адгідайвінчі сили – керівні функції, які Господь делегує півбогам, як от, наприклад, контроль над дощем, вітром чи сонцем. Акшаухіні – військовий підрозділ, що складається з двадцяти однієї тисячі вісімсот сімдесяти колісниць, двадцяти однієї тисячі вісімсот сімдесяти слонів, сто дев'ять тисяч триста п'ятдесят піших воїнів та шістдесят п'ять тисяч шістсот десять коней. Анна Прашана – церемонія, під час якої дитині вперше в житті дають страву з зерна, одна з десяти очищувальних самскар. Араті – церемонія привітання Господа зі співом та пропонуванням йому їжі, світильника, віяла, квітів і пахощів. Артха – економічний розвиток. Арчана – поклоніння божеству в храмі, одна з дев'яти складових методу відданого служіння. Асана – сидяча поза в практиці йоги. Асур – демон-атеїст, грубий матеріаліст. Ахімса – відмова від насильства. Ачар'я – ідеальний вчитель, хто навчає власним прикладом, духовний вчитель. Ашвамедха яг'я – ведичне жертвопринешення коня. Ашрам – один із чотирьох духовних укладів життя. Дивитись також Брахмачар'я, Гріхастха, Ванапрастха, Саньяса. Бхава – початкова стадія екстатичної любові до Бога. Бхагавадгіта – розмова між Верховним Господом Крішною та його відданим Арджуною, у якій утверджено, що віддане служіння є найважливішим засобом та водночас найвищою метою духовної досконалості. Бхагавата – усе, що безпосередньо пов'язане з Бхагаваном, Верховним Господом і насамперед його віддані та писання Шрімад-Бгаґаватам. Бхагавата Дхарма – наука про віддане служіння Верховному Господові, засади релігії, надані Господом. Бхагавата Саптаха – семиденні лекції із Шрімад-Бгаґаватам, які дають за плату професійні читці. Бхакта – відданий Верховного Господа. Бхакті – віддане служіння Верховному Господові. Бхактіведанти – піднесені трансценденталісти, що осягнули сутність вед за допомогою відданого служіння. Бхакті-йога – метод відданого служіння, що дає змогу встановити зв'язок із Господом. Браман – абсолютна істина, головно в її безособистісному аспекті. Браман – брамана – представник верстви інтелігенції та священства, найвища верства ведичного суспільного устрою.
Брахмананда – насолода, що її отримує людина, яка усвідомлює духовне сяйво від тіла Господа. Брахмарші – титул, що означає мудрець серед браманів. Брахмастра – ядерна зброя, створена за допомогою мантр. Брахма Теджас – могутність брахмана. Брахмачар'я – згідно з ведами, перший уклад духовного життя, учнівство з дотриманням обітниці безшлюбності. Вайкунтха – духовний світ, де немає турбот. Вайшнав – відданий Верховного Господа Вішну чи Крішни. Вайшії – фермери та торговці, третя верства ведичного суспільного ладу. Ванапрастха – людина, що відійшла від сімейного життя, третій уклад духовного життя. Варна – одна з чотирьох верств ведичного суспільного ладу. Приналежність людини до певної варни визначає рід її діяльності та вплив на неї відповідних гун матеріальної природи. Також дивитися Брахман, Кшатрій, Вайш'я, Шудра. Варна Санкара – діти, яких зачали, не дотримуючись релігійних правил, так зване небажане населення. Варнашрамадхарма – ведичний суспільний лад, що складається з чотирьох соціальних та духовних верств. Дивитись також Варна, Ашрам. Веданта – філософія, що викладена у Веданта Сутрі Шріли В'ясадеви, містить остаточні висновки Вед та вказує, що Крішна – мета усього пізнання. Веди – відначальні писання, що вперше оповів Крішна. Вірат-рупа – концепція, згідно з якою матеріальний всесвіт являє собою тіло Господа. Вішну – Верховний Господь, поширення Господа Крішни на Вайкунці, а також поширення, що творять та підтримують матеріальні всесвіти. Вішну Татва – категорія Бога, охоплює головні поширення Верховного Господа. Вріндаван – вічна обитель Крішни, де він повністю проявляє свою привабливість. Селище в Індії, в якому п'ять тисяч років тому Крішна провадив свої дитячі розваги. В'ясадева – втілення Господа Крішни, що дало людству Веди, Пурани, Веданта-сутру та Махабхарату. Гандхарви – півбоги, музики та співці на райських планетах. Гарбхадхана самскара – ведичний очисний обряд, його мають виконувати батьки перед тим, як зачинати дитину. Голока Вріндаван – Крішналока. Найвища планета в духовному небі, обитель самого Господа Крішни. Гопі – дівчата-пастушки Господа Крішни, його найвірніші та найближчі віддані. Госвамі – той, хто опанував розум та чуття, титул того, хто перебуває у зреченому укладі життя, саньясі.
Гріхастха – регульоване життя домогосподаря, другий уклад ведичного духовного життя. Гуна – аватари, Вішну, Брахма та Шива – форми Господа, що керують трьома якостями матеріальної природи – гунами. Гуру – духовний вчитель, Г'яна – знання, Г'яна Канда – частина вед, що містить науку про браман, дух. Дарідра Нараяна – бідний Нараяна, образливе прізвисько, що його використовують майяваді, щоби порівняти жебрака з Верховним Господом. Дхарма – релігія, обов'язок, особлива природа кожного як вічного слуги. Дх'яна – медитативна йога. Деварші – титул, що означає велика душа. Джіва-татва – живі істоти, безкінечно малі частки Верховного Господа. Екадаші – особливий день, сприятливий для того, щоб іще більше згадувати про діяння Крішни, припадає на одинадцятий день після нового або повного місяця. Згідно приписів, в цей день не можна вживати зерно та боби. Заміндар – багатий землевласник. Ітіхаси – літописи. Йог – трансценденталіст, що прагне поєднатися з Усевишнім. Йога-нідра – містичний сон Господа Вішну. Кайвалья – імперсональне звільнення, злиття з духовним сяйвом, що його випромінює Господь. Калі-юга – сучасна епоха, доба чвар та розбрату, остання в циклі з чотирьох епох, триває чотириста тридцять дві тисячі років, розпочалася близько п'яти тисяч років тому. Калпа – один день Господа Брахми, триває чотири мільярди триста двадцять мільйонів років. Кама – хіть. Камадгену – духовні корови в духовному світі, що дають необмежену кількість молока. Каратали – музичний інструмент у вигляді тарілочок, на яких грають руками під час кіртана. Карма – матеріальна, корислива діяльність та її результати. Кармі – людина, що працює задля насолоди плодами своєї діяльності, матеріаліст. Кіртан – процес відданого служіння, уславлення Господа то оспівування Його святих імен. Крішна Лока – дивитись Голока Вріндаван. Кшатрій – представник верстви воїнів та правителів, друга верства ведичного суспільного ладу. Лакшмі – богиня щастя, вічна дружина Верховного Господа в його формі Нараяни. Ліла аватари – незліченні втілення Верховного Господа, в яких він приходить у матеріальний світ явити свої духовні розваги. Лока – планета. Мантра – трансцендентна звукова вібрація, ведичний гімн, що може звільнити розум від ілюзії.
Матхура – місто поблизу Вріндавана, де Господь Крішна народився і де жив по тому, як завершив свої дитячі розваги у Вріндавані. Махаджани – піднесені особистості, великі душі, що усвідомили свою духовну сутність, авторитети з науки свідомості Крішни. Маха-мантра – велика пісня звільнення. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Маха Радха – могутній воїн, що спроможний один битися проти десяти тисяч воїнів. Махатма – велика душа, піднесений Господній відданий. Махат-татва – сукупна матеріальна енергія у своїй відначальній, недиференційованій формі, з неї постає матеріальний світ. Майя – нижча ілюзорна енергія Верховного Господа, що керує матеріальним творінням, забуття про свої стосунки з Крішною. Маяваді – філософи-імперсоналісти, що вважають, що врешті-решт Господь не має форми та що душа цілковито рівна Богові. Мокша – звільнення з полону матеріального світу. Мріданга – барабан із глиняним корпусом, на якому грають під час оспівування гуртом. Муні – мудрець. Ніргуна – що не має матеріальних якостей. Нівріті марг – шлях відречення, що веде до звільнення. Пандіт – вчений. Панчаратра – ведичне писання, в якому викладено правила поклоніння божеству для відданих у нинішню епоху. Паракія – стосунки між одруженою жінкою та її коханцем, зокрема стосунки між дівчатами Вріндавана та Крішною. Парамахамса – найпіднесеніший відданий Верховного Господа, що наче лебідь. Це найвищий рівень саньяси. Парамешвара – найвищий владика, Господь Крішна. Парампара – учнівська послідовність істинних духовних вчителів. Пранаяма – керування диханням, що використовують під час практики йоги, особливо під час аштанга-йоги. Прасад – милість Господа, їжа або інші речі, що набули духовних якостей після того, як її запропонували Крішні. Праврітті марг – шлях чуттєвої втіхи, на якому дотримуються правил та приписів вед. Пурани – це вісімнадцять писань, доповнення до вед, літописи. Пуруша аватари – це три первинні поширення Верховного Господа, які залучені до творення матеріального всесвіту.
Раджарші – великий праведний цар. Раджасуя яг'я – велике жертвопринесення, яке виконав Махарадж Юдиштхіра і на ньому був присутній Господь Крішна. Рама Радж'я – ідеальна монархія, побудована на ведичних засадах за прикладом Господа Рамачандри, втілення Верховного Господа, що прийшов на землю у подобі ідеального царя. Раса Ліла – чистий обмін духовними коханням між Крішною та його найпіднесенішими та найближчими служницями, тобто дівчатами-пастушками в Раджабхумі. Ріші – мудрець, садгу – свята особистість, сампрадая – учнівська послідовність духовних вчителів та послідовники, що дотримуються цієї традиції. Самскара – один із ведичних обрядів очищення, що їх виконують для людини від її зачаття і аж до смерті. Санатана дхарма – вічна діяльність душі, релігія для всіх живих істот, віддане служіння Верховному Господу. Санкіртана – спільне чи публічне уславлення Верховного Господа Крішни, особливо коли громадою голосно оспівують його святі імена. Саньяса – зречене життя, четвертий уклад ведичного духовного життя. Сат-чіт Ананда Віграха – трансцендентна форма Господа, сповнена вічності, знання та блаженства. Саюдж'я – один із різновидів звільнення, коли істота зливається з духовним сяйвом Господа. Свамі – той, хто приборкав розум та чуття, титул того, хто прийняв саньясу, зречений уклад життя. Сваямвара – церемонія, що її влаштували для царівен. На ній вони самі обирали собі майбутнього чоловіка. Сваргалока – райські планети в матеріальному світі. Смріті – писання, що дані через откровення, доповнюють шруті, відначальні веди, включно з упанішадами. Сома-раса – райський напій, що подовжує життя, доступний півбогами на вищих планетах. Сурабгі – корови, що живуть у духовному світі і дають необмежену кількість молока. Тапасія – аскеза, коли людина добровільно накладає на себе певні обмеження заради досягнення вищої мети. Тілака – сприятливі знаки, які віддані ставлять глиною на лобі та інших частинах тіла. Туласі – дорога Господу священна рослина, якій поклоняються віддані. Харі Крішна мантра, дивитись Маха мантра.
Харінама яг'я – оспівування гуртом святих імен Верховного Господа, рекомендоване жертвопринесення для цієї епохи. Хатха-йога – практика, що передбачає певні пози та дихальні вправи для досягнення чистого стану свідомості та контролю чуттів. Чандал – недоторканий або людина поза системою станів, собакоїд. Шілаграм, шила – божество, втілення Верховного Господа у формі каменя. Шастра – писання, що дане через откровення, наприклад, ведична література. Шраванам кіртанам вішнох – це процес відданого служіння, що полягає у слуханні про Крішну та оспівуванні його слави. Шруті – знання, що його набувають через слухання, відначальні ведичні писання, веди включно з упанішадами, що їх дає сам Верховний Господь. Шудра – робітник, четверта верства ведичного суспільного ладу. Шудрані – дружина шудри. Юга-аватари – чотири втілення Верховного Господа, що являються у чотирьох югах, епохах, щоби принести притаманний цим югам метод духовного розвитку. Юги – це чотири послідовні епохи, що циклічно повторюються у Всесвіті. Яг'я – жертвопринешення. Також Верховний Господь – мета усіх жертвопринешень і той, хто ними насолоджується. Ятра – подорож.